С.Дж. Вотсон. Перш ніж я засну. Частина перша. Сьогодні. Ця спальня якась дивна. Незнайома. Я не знаю, де я, як мене сюди занесло. Я не знаю, як мені звідси потрапити додому. Тут я провела ніч. Мене розбудив жіночий голос. Спочатку я подумала, що вона зі мною у ліжку, але потім усвідомила, що вона читає новини. А мене розбудив радіобудильник. І коли я відкрила очі, то виявила, що я тут, у цій кімнаті, яку я не впізнаю. Мої очі звикають до темряви, і я оглядаюся довкола. На дверях шафи висить халат. Жіночий халат. Щоправда, він радше пасував би жінці, явно старшій від мене. На спинці крісла біля туалетного столика висять акуратно складені штани темного кольору. Більше нічого розгледіти не можу. Одразу не зрозуміло, як виключити будильник, але я таки знаходжу потрібну кнопку, і будильник замовкає. У тишині чую уривчастий вдих і усвідомлюю, що я не сама. Обертаюся. Бачу шкіру і темне з вкрапленням білого волосся. Якийсь чоловік. Його ліва рука лежить поверх ковдри, і на його безіменному пальці видніється золота обручка. Я ледве стримую стогін відчаю. Отже, він не тільки старий і сивий, а ще й так виглядає одружений. Я підчепила одруженого чоловіка, і зараз я у його домі, у ліжку, яке він, як правило, мабуть, ділить зі своєю дружиною. Я знову лягаю, щоб якось зосередитися. Мені мало би бути соромно. Цікаво, де його дружина? Що, якщо вона зараз зайде до спальні? Уявляю собі, як вона стоїть в іншому кінці кімнати і верещить, обзиваючи мене курвою, вівцею, зміїним кублом. Цікаво, як я буду захищатися, якщо вона таки з'явиться. А от чуваку у ліжку, схоже, байдуже. Він повернувся на другий бік і хропе собі далі. Я лежу, не ворушачись. Зазвичай я можу пригадати, як потрапляю у такі ситуації, а от сьогодні – ні. Скоріш за все, це була якась вечірка, чи похід по барах, або у клуб.
Мабуть, я набралася як свиня. Набралася так, що взагалі нічого не пам'ятаю. Треба було бути п'яною, як чіп, щоб піти додому до чоловіка з обручкою на руці та волоссям на спині. Обережно відкидаю ковдру і сідаю на край ліжка. Найперше мені потрібна ванна. Ігнорую тапочки, які стоять біля ліжка. Ну, трахатися з одруженим чоловіком – це одне, а користуватися взуттям іншої жінки – це зовсім інше. Босоніж виходжу на коридор, що біля сходів. Я повністю гола, тому переживаю, щоб, відкривши не ті двері, не наткнутися часом на якогось квартиранта чи сина підлітка. З полегшенням помічаю причинені двері ванни і, прослизнувши крізь них, замикаю їх за собою. Сходивши на туалет і спустивши воду, підходжу до умивальника помити руки. Простягаю руку, щоб узяти мило, і відчуваю щось не так. Спочатку я не можу зрозуміти, у чому справа, але потім усвідомлюю, що рука, яка схопила мило, має дивний вигляд. Шкіра на ній зморщена, нігті тьмяні і скусані, а на безіменному пальці, як і в того чоловіка у ліжку, проста золота обручка. На мить я просто дивлюся на руку. Потім ворушу своїми пальцями. Пальці на руці, яка тримає мило, теж ворушаться. Мені перехоплює подих, і мило вислизає в умивальник. Підіймаю погляд на дзеркало. Обличчя, яке дивиться на мене з дзеркала, не моє. Волосся не має об'єму і підстрижене дуже коротко, шкіра на щоках та підборіддям обвисла, губи тонкі, рот скривлений. Я зойкаю. Якби мені не перехопило подих ще дужче, я б уже кричала. Я бачу очі. Шкіра довкола них теж вкрита зморшками, але, незважаючи на це та усе інше, я усвідомлюю, що це мої очі, а жінка у дзеркалі я, тільки на 20 років старша. Можливо, 25, можливо, ще більше. Це неможливо. Такого не буває. Мене починає трусити, і я хапаюся за край умивальника. Ще один зойк зароджується у грудях і придушений виривається з горла. Роблю крок назад, від дзеркала, і тоді помічаю їх. Фотографії. Розвішані на стіні, на дзеркалі, поміж ними списані фломастером на жовтому папері записки, вологі та скручені. Вибираю першу ліпшу записку. На ній слово «Крістін» та стрілка, яка вказує на фотографію зі мною, цією новою мною, тобто старшою мною, на якій я сиджу на лавочці на пристані, поруч з якимось чоловіком. Ім'я здається мені знайомим, але таким віддаленим, ніби мені потрібно зробити зусилля, щоб повірити, що воно моє.
На фотографії ми обоє посміхаємося на камеру, тримаючись за руки. Він симпатичний, привабливий, і коли я приглядаюся уважніше, я розумію, що це той самий чоловік, з яким я спала, той, кого я залишила у ліжку. Слово «Бен» написано під фото, а поруч з ним «твій чоловік». Я зриваю цю фотографію зі стіни. Ні. Думаю, ні, ні, цього не може бути. Пильно розглядаю інші фотографії. На усіх я та він. На одній я, одягнута у якусь жахливу сукню, розгортаю подарунок, на іншій ми обоє у водонепроникних куртках стоїмо перед водоспадом, а біля наших ніг маленький песик. На фотографії поруч я сиджу біля нього, попиваючи апельсиновий сік зі склянки, одягнена у халат, який висів у спальні. Роблю ще декілька кроків назад, поки не впираюся спиною у холодну плитку. Саме у цей момент у мене з'являються уривки неясних спогадів, але як тільки мій розум намагається зафіксувати їх, вони розвіюються, наче попіл вітром, і я усвідомлюю, що у моєму житті є після, перед, хоча перед чим воно є, не можу сказати, і тепер, а між ними немає нічого, крім довгої безмовної порожнечі, яка привела мене сюди, до мене і нього, у цей дім. Я повертаюся в спальню. Фотографія, на якій я та цей чоловік, з яким прокинулася, все ще в моїй руці, тримаю її перед собою. Що відбувається? Кажу я. Сльози котяться мені по обличчю. Чоловік підводиться, його очі ще напівзакриті. Ти хто? Я твій чоловік, сонно відповідає він без жодного сліду роздратування. Він не дивиться на моє оголене тіло. Ми одружені вже багато років. Ти про що? Кажу я і хочу втекти, але не знаю куди. Одружені багато років? Та про що це ти? Він встає. Ось, каже і подає мені халат, чекаючи, поки я накину його на себе. Чоловік одягнений у завеликі на нього штани від піжами та білу майку. Ми одружилися у 1985-му, каже він. 22 роки тому. Ти... Що я? Я відчуваю, як кров відходить від мого обличчя, а кімната починає крутитися. Десь у будинку цокає годинник так голосно, неначе молоток. Але... Він робить крок назустріч. Як?
Крістін, тобі зараз 47, каже він. Я дивлюся на нього, цього незнайомця, який посміхається до мене. Я не хочу вірити йому, не хочу навіть чути того, що він каже, але він продовжує. З тобою стався нещасний випадок. Ти отримала травму голови. У тебе проблема. Ти не можеш нічого запам'ятати. Чого не можу запам'ятати? Кажу я і думаю, ну так не останні ж 25 років. Чого? Він робить ще один крок, наближаючись до мене, як до наляканого звіра. Нічого. Іноді твої спогади починаються з того часу, коли тобі було ледь 20, іноді навіть ще раніше. Дати і роки змішуються в моїй голові. Я не хочу запитувати, але знаю, що мушу це зробити. Коли? Коли стався цей випадок? Він дивиться на мене, і на його обличчі можна прочитати одночасно співчуття і страх. Коли тобі було 29. Закриваю очі. Навіть якщо мій мозок відмовляється прийняти це, десь я розумію, що це правда. Чую, як починаю плакати знову. І цей чоловік, цей Бен, підходить до мене. Я відчуваю, що він поруч, завмираю, коли він кладе руку мені на талію, і не пручаюся, коли він пригортає мене до себе. Він не відпускає мене. Разом ми м'яко похитуємося, і я усвідомлюю, що цей рух якимось чином мені знайомий. Від нього мені стає краще. Я кохаю тебе, Крістін, каже він, і хоча знаю, що і мені слід було б сказати, що я люблю його теж, не роблю цього. Не кажу нічого. Як я можу його кохати? Він незнайомець. Це все безглуздо. Я хочу знати так багато. Як я потрапила сюди, як мені вдається вижити. Але я не знаю, як його про це запитати. Мені страшно, кажу я. Я знаю, відповідає він. Знаю. Але не хвилюйся, Кріс. Я піклуватимуся про тебе. Я завжди піклуватимуся про тебе. Усе буде добре. Довірся мені.